Доброго ранку, доброго дня, мої школярики! Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні у нас незвичайний урок. Ми сьогодні будемо подорожувати. А чи любите ви подорожувати? А на чому саме любите подорожувати? Я вас запрошую подорожувати транспортом, який ви відгадаєте за загадкою. Слухаємо уважно. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це таке? Про що я говорю? Звичайно, це потяг, так? Сьогодні ми будемо досліджувати числівник і рухатися на веселому потязі. Отже, перша наша зупинка – це каліграфічна. Давайте знову пропишемо літеру П велику та маленьку, а також запишемо слова потяг, потягом. Будь ласка, в останньому слову потягом визначте закінчення. Молодці, працюємо далі. А далі я вам говорила, що ми будемо рухатись у країну числівників. Так? Ваше завдання від поданих числівників, які відповідають на питання «скільки», утворити числівники, які відповідають на питання «котрий». Тобто від кількісних числівників ми переходимо до порядкових. За зразком був кількісний числівник десять, став порядковий десятий, сім – сьомий, п'ятнадцять – п'ятнадцятий. Так, ви можете собі допоміжне питання брати котрий або який. Працюємо зараз самостійно. Так, молодці, я потім обов'язково перевірю ваші зошитки. А зараз роз-, розгадайте, будь ласка, ребус і дізнайтеся, як з-, куди ми будемо з вами подорожувати, який вірш ми будемо читати. Так, це слово паротяг. Можливо, вже хтось чув це слово паротяг. А якщо ні, то ви зараз легко зрозумієте, коли відкриєте підручничок на сторіночці тридцять шостій. Подивіться, перед вашими оч-, оченятами є такий вірш. І пропоную зараз просто розслабитися і послухати повну версію цього вірша, а потім вже ми будемо працювати з ним далі. Будь ласка, слухаємо.
Паротяг. Поет Юліан Тувім. З польської переклав Іван Малкович. Старий паротяг на пероні пітніє, аж ллється із нього маснюща олія, посопує, мліє. Тяжкий і великий він дише і дмуха, жар з розпашілого черева буха. Бух, ух, ух, пух, ух, ух, чух, бах, бах, пух. Пурхає пара, як хмара, як пух. Попричіпляли вагони до нього зі сталі дзвінкої, заліза важкого. Сидять пасажири у кожнім вагоні. У першім корови, у другому коні, у третім смішні крутовусі грубаси сидять і їдять собі жирні ковбаси, у четвертому слон і чотири жирафи, у п'ятому різні шухляди і шафи, у шостім гармата. О, яка грізна, сердита, надута, носата, залізна. У сьомому повно повнісько бананів, у восьмому вісім нових фортепіанів, в дев'ятім цукерки, морозиво, дині, у десятому клунки, валізи, скрині, а тих вагонів сорок, не менше. Сам же не знаю, що в них там є ще. Та хоч би прийшло вісімсот силачів, і кожен би з'їв вісімсот калачів, і кожен узявся б тягнути гарненько, навіть не зрушиться той поїзденько. І раптом свист. І знову свист. Пара бух. Колеса врух. Спершу немов черепаха бляшана, рушила машина заспано по шпалах, шарпнула вагони і тягне натужно, крутяться, крутяться колеса дружно, чахкають, бахкають щораз гучніше, і мчаться вони все пруткіше й пруткіше. Куди ж вони їдуть? Куди ж то?
А прямо по рейках, по рейках, по рейках, полями, по горах, лісами, через мости кваплять, бо треба, щоб поїзд устиг. А поїзд, а поїзд потуркує стукотом. Так-то-то, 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 тук-то-то. Гладко, так легко він котиться вдаль, буцімто м'ячик легкий, а не сталь. Не чорна машина, що дихає важко, а забавка, пурхавка, просто комашка. Та що то за поїзд? Куди і чого? І що то там, що то там штурхає його, аж весь трясеться, аж буха, бух, бух. То пара гаряча щинила той рух, і веселі колеса потуркують стукотом так-то-то, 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 тук-то-то.
Отже, молодці, ви вислухали вірш, а тепер я пропоную вам прочитати його самостійно, потім прочитати його напівголосно, але виразно. І потім вже зразково прочитати цей вірш для своїх батьків. Добре? Приступаємо до роботи. Молодці. Наші подорожі потягом не, не припиняються, вибачте, забула слово. А зараз ми подивимося, наскільки ви були уважними. Давайте запишемо пасажирів потяга і вантаж, який перевозить цей потяг. І почнемо словами. У першому вагоні їдуть, у другому вагоні їдуть, у п'ятому вагоні везуть і так далі. Отже, дивимося. За перший вагон знайшли рядочки вірша. У першому вагоні хто там їде? Їдуть корови. Так. Далі, у другому вагоні корови? Ні, не корови. А хто? Коні. Я навмисно допустила помилку, щоб ви бачили. Е, точніше, щоб подивитись на вашу пильність, наскільки ви уважні. І дивіться, щоб знову не повторювати слово «їдуть», я поставила ось таке тире. Тобто, якщо слово випущене, ми ставимо тире. Ви можете написати: у другому вагоні їдуть коні, або у другому вагоні поставили тире коні. Далі, що сказано за третій вагон? Третім сидять грубаси, так? Далі, у четвертому Слон і жирафи, так? Далі я пропускаю: у п'ятому вагоні везуть шухляди і шафи. І так далі. Продовжуйте, у вас тут вистачає вагончиків, ви їх запишете, ці всі речення. А далі спробуйте себе у ролі редактора. Скажіть, будь ласка, чи говоримо ми так? У два вагон зайшов Івась та Інна? Ні, виправте, будь ласка. А ще зверніть увагу на написання власних назв. Імен, прізвищ, по батькові, назви міст і так далі. Це все власні назви. Зверніть увагу на написання, ще раз говорю. І останнє завдання: ви пофантазуєте, придумаєте свій казковий потяг і розмістите в ньому пасажирів та вантаж. І також ви можете розпочати такими словами. У першому вагоні їдуть. Хто там у вас буде їхати? У другому вагоні везуть. Що можуть такого чарівного везти? І так далі. Все, дітки, а я з вами прощаюся на сьогодні. До побачення!